У кожному будинку, на кожній кухні обов'язково має бути шафа з солодощами, бо в тій шафі мають зберігатися цукерки, шоколадки і печиво. Ну так, щоб раптом виникло бажання щось солоденьке під'їсти, відкриваєш шафу і береш якийсь смаколик. А смаколики там мають бути ще й корисні. Сьогодні ми будемо пекти шоколадно-гречане печиво. Це корисний смаколик на той випадок, коли вам хочеться солоденького. Мені хочеться, щоб наше печиво було максимально корисне, тому цукор ми до нього додавати не будемо. Замінимо цукор на мед. І щоб розпочати готувати наше печиво, нам потрібно в першу чергу на водяній бані розтопити масло і шоколад. Сюди ж додаємо шоколад. І мед ми теж будемо додавати сюди до масла з шоколадом, щоб розтопити це все на водяній бані. Мед буває дуже різним. Він може бути з нейтральним смаком, наприклад, липовий мед, або надзвичайно інтенсивний, навіть з гірчинкою, це гречаний мед. Беріть мед, звичайно, той, який у вас є, але пам'ятайте, якщо це буде гречаний мед, то його смак буде сильно відчутним в печиві. Якщо хочете, щоб все-таки домінувала солодкість, а смак був відчутний від гречаного борошна, тоді потрібно взяти нейтральний мед. Викладаємо його до нашої масляно-шоколадної суміші. Навіть якщо ваш мед дуже густий і кристалічний, це не біда, тому що на водяній бані він гарно розтопиться і все змішається в однорідну масу. Для водяної бані ми наливаємо в кастрюлю водичку. Її має бути небагато, а всередину занурюємо нашу мисочку. Вогонь має бути невеликий, для того, щоб процес розтоплювання на водяній бані відбувався дуже поступово. І жири, які є в маслі, в шоколаді, змішувалися теж дуже плавно і поступово. Я думаю, що нашу суміш поки що можна залишити ось тут розігріватися і плавно плавитися. Тим часом я відмірюю борошно. Для печива нам потрібно взяти сто грамів пшеничного борошна. Пшеничне борошно дасть нам трішки клейковини для того, щоб печиво трималося і з ним було легше працювати. Більша частина борошна у нас буде гречаного. Його ми беремо сто шістдесят грамів.
А, як приємно пахне гречане борошно. Взагалі вважаю гречане борошно якимось унікальним продуктом, тому що це поєднання, по-перше, смакових, а по-друге, ще й корисних властивостей. Гречане борошно, звичайно, готують з гречки, яку попередньо обсмажують до коричневого кольору. Так, висипаємо сюди. І до цієї нашої суміші з борошна додаємо пів чайної ложки розрихлювача. Чик. Час повернутися до нашої водяної бані. Бачу, що масло вже гарно розтопилося, тому час вийняти нашу водяну баню, ось так з гарячої води, і починаємо вимішувати. Ось тут ще є шматочки шоколаду, але за рахунок того, що наша суміш ще гаряча, я вимішую, а шоколад буде продовжувати плавитись. Ну ось, вимішуючи, ми отримали абсолютно однорідну шоколадну масу. Сюди нам потрібно додати густу сметану. Під впливом теплоти сметана зараз теж легко розійдеться. Знову вимішуємо. Сметана – це дуже легкоплавкий продукт, тому на водяну баню ми її не ставили. А от в даний момент ми додали її, і вона виконає ще одну функцію. Завдяки сметані вся наша суміш стане прохолоднішою, і в неї вже можна буде додавати яйце. Час додавати яйце. Хоп. За рахунок того, що наша суміш не гаряча, ми можемо бути абсолютно спокійними, яйце звернутися в шоколадно-масляній суміші не зможе. В суху суміш ми опускаємо нашу лопатку для вимішування. Спочатку ми перемішуємо, щоб об'єдналося гречане борошно з пшеничним, і наш розпушувач рівномірно розподілився по борошну. Тепер додаємо нашу яєчну шоколадну суміш. Наше тісто вже готове. В будь-якому випадку ви маєте пам'ятати, що тісто потрібно довести до ось такої м'якої, приємної консистенції. Він має нагадувати, ну, як приємний пластилін. Не липне до рук, але ми відчуваємо, що тісто достатньо масляне. А поки ми приготуємо горіхи. Горіх має бути свіжий, тому що під час випікання нашого печива він підсмажиться. До речі, якщо раптом у вас в холодильнику немає волоського горіха, його легко може замінити, наприклад, кунжут або мак, як приклад. Ось дивіться, горішки рівномірно подрібнені, відкладаємо їх трішки в сторону, а на дощечку будемо викладати наше тісто. Спочатку спробуємо його сформувати в чаші в кульку, в таку більш-менш однорідну. Тепер викладаємо на дощечку. Тісто достатньо крихке. Воно зовсім не схоже на те тісто, яке ми звикли бачити, наприклад, коли ми робимо дріжджове тісто або пісочне. Крихкість за рахунок того, що у нас тут присутнє гречане борошно, а гречане борошно не має зовсім клейковини. Відповідно, у нас не утворюються ніякі волокна, наше тісто не тягнеться, його потрібно ось так формувати трішки ручками і пробувати зовсім легенько прокачувати.
Коли ви сформували ось таку шоколадну ковбаску, вона, звичайно, ще не кругла, а більше нагадує таку прямокутну форму. І на ній є багато тріщинок, нехай вас це не лякає. Наголошую, що це за рахунок того, що ми маємо тут велику кількість гречаного борошна, а воно без клейковини. Відповідно, дуже важко все склеюється один з одним. Нам потрібна зараз плівка. На нашу плівку ми маємо висипати подрібнені горіхи. Рівномірно розподілити, враховуючи довжину нашої шоколадної заготовки. А тепер акуратно з двох сторін беремо цю шоколадну ковбаску і перекладаємо сюди на горіхи. За допомогою плівки ми починаємо перегортати нашу ковбаску ось так. Таким чином, заодне ми обкочуємо нашу шоколадну ковбаску подрібненими горіхами. Так ми формуємо край нашого печива, тому що потім цю нашу заготовку ми будемо розрізати на окремі маленькі кругленькі печива. Краєчки тут, які у нас є, нам теж треба стягнути. І ось так ми прокручуємо. І тепер прокочуємо нашу шоколадну ковбаску. Таким чином ми рівняємо її край, а горішки краще приклеюються. Ну що ж, наша ковбаска шоколадна готова. У майбутньому з неї вийде звичайне печиво, а поки це нагадує салямі. Ну що, залишаємо нашу ось таку шоколадну ковбаску в спокої на холоді десь тридцять-сорок хвилин. Як тільки ваша ось ця заготовка шоколадна стала тверденькою, її можна перекласти на дощечку і будемо нарізати гострим ножем десь товщиною по пів сантиметра. Ось цей перший хвостик ми відкладемо в сторону, він нерівний, а печиво почнемо вже складати от з того шматочка, який рівніший. І переносимо наше печиво на пергамент. До речі, ось таке формування печива дуже зручне, коли ви випікаєте, немає ніяких залишків. Все згорнули в ковбаску, ковбаску нарізали, все, печиво готове. Ось так ми нарізаємо всю нашу заготовку і викладаємо печиво на деко. Наша нарізана ковбаска вже готова, це вже не ковбаска, це вже майбутнє печиво, і нам залишилось його випекти. сто вісімдесят градусів, я думаю, хвилин п'ятнадцять буде достатньо. Про готовність вашого печива свідчить аромат у вашому будинку. Наше печиво випікалося трошки більше, ніж п'ятнадцять хвилин. Але щоб зорієнтуватися, завжди звертайте увагу ще й на горішки. Коли вони стали засмаженого карамельного кольору, ваше печиво готове. Ау, гаряче! Воно має прохолонути тут десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Після того ми обов'язково перекладемо його в баночку, для того, щоб воно довго зберігалося, а ми могли ще його потім скуштувати.
Наше шоколадно-гречане печиво надзвичайно просте в приготуванні. Вигляд воно теж має простий. Головне, що воно дуже смачне і хрумке. І ще з корисних інгредієнтів. В ньому багато гречаного борошна і немає цукру, бо його ми замінили на мед. Ось так печиво, яке прохололо, ми будемо складати в баночку. Докладаємо печиво в баночку. Чудово. Дивіться, ось така баночка зі смачним, корисним печивом завжди має бути у вас на кухні в таємній шафі для солодкого. А наше печиво ще й дуже корисне. Точно буде альтернативою вівсяному. В ньому є неймовірно корисне гречане борошно, а ще цукор ми замінили на мед. А ще це печиво надзвичайно крихке. Дивіться. Апа! Клас! Смакуйте усієї родини, заварюйте чай і нехай вам буде смачно. Солодкої неділі! М.